У вівторок, 19 грудня, в Україні буде тепло, а у Закарпатській області буде незвично прохолодніше. Про це каже відомий синоптик Наталка Діденко. Очікується також тепла погода з температурою повітря +2, +8 градусів. Прохолодніше буде на сході та, що незвично, на Закарпатті, десь в межах від 1 морозу до 3 градусів тепла, каже синоптик. За її даними, дощі пройдуть місцями на заході, півночі, на Черкащині та Вінниччині. На решті території збережеться погода без істотних опадів. Вітер буде західного, південно-західного напрямку, веселий, рвучкий, на заході та півночі можливі сильніші пориви до 15-18 метрів за секунду, попередила синоптик. У Києві 19 грудня місцями пройдуть невеликі опади. Також у столиці, за даними Наталки Діденко, очікується поривчастий південно-західний вітер. Протягом дня буде тепло, до +4, +6 градусів. Поточний тиждень в Україні буде теплим. За даними погода УНІАН, температура впродовж найближчих днів несуттєво коливатиметься. Лише наприкінці тижня очікується деяке похолодання, однак вдень морозів все одно не буде. Лише вночі у кількох областях температура знижуватиметься до -1, -2 градусів. Також впродовж тижня в Україні періодично дощитиме, а місцями опади будуть з мокрим снігом. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.